Рядків. Може, я не згадаю декілька рядків, тому що не готовий був. Видатний український письменник, велика людина, яка і була і в Україні, яка дала натхнення нашому спадщині і нашим цим. І зараз його, до речі, слова, ну я не можу сказати там біля круч, все остальне, вони дуже актуальні в наш час.
А які саме слова?
Щодо москалів, ідеї плямкає губами. Я можу розповісти, що з 7 ранку співробітники КП «Зеленбуд» готуються до урочистості, які
Біля пам'ятника і наводять порядок. А ще можу інше розповісти, що на тому тижні було викрадено біля 17 кусків самшиту біля того ж самого пам'ятника. Тому я не знаю, яким чином наші мешканці.
мешканці нашого міста цінують пам'ять про великого письменника Тараса Григоровича Шевченка.
А процитуйте, будь ласка, щось.
Дякую.
Якщо згадайте щось.
Знаю, ну, заповіт, звісно, там перші рядки, як умру, то поховайте мене на могилі. Ну і далі.
Давайте після наради поспілкуємося, хорошо?
Ні. Що ви про нього пам'ятаєте і процитуйте, будь ласка.
Після наради давайте поспілкуємося.
Ні,
Я ви так неочікувано, що давайте потім, добре. <laughs> Але всіх вітаю зі святом.
Ну, як помру, то поховайте мене. <laughs> От, ну,
Це наша гордість, це видатний поет, також дуже талановита людина, він був і художник. Він і боровся не тільки за українську мову, він боровся за те, щоб українська мова звучала і в Польщі, і... Тобто він був як за славян. Да? І саме у цей час і складалася наша мова, наша державність, це сучасна, яку ми бачимо сьогодні.
Він народився в 814 році, 1814. 47 років прожив, на жаль, життя у нього недовгим було. В 61-му він помер. Ми, відповідно, сьогодні 203-я річниця з дня народження. Багато подорожував, багато є, скажімо, на Чернігівщині місць, де він зупинявся. Любив жінок.
Ну, процитуйте щось, можливо, якісь його.
Я думаю, що я як міський голова Я вам достатньо сказав про Шевченка.
Садок вишневий коло хати, сади над вишня, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.